Перше, що потрібно зробити, це розібратися, що це за злість, на кого я злюсь і чому. Злість – це емоція, яку ми можемо виразити, проговоривши з кимось, з близьким проговорити, що я злюсь, мені від цього погано, мене ця людина дратує і так далі. Тому виписати або висказати. Або, якщо злість дуже велика, візьміть і порвіть щось, пожмакайте щось, потупайте ногами, покричіть десь у полі, викрутіть білизну, бажано суху, суху і викручуємо, поки з неї не потече. Тому ваше завдання емоцію виразити. Чому це потрібно робити? Тому що коли ви формуєте, що вас турбує, вам треба його систематизувати, висловити або написати. І ви обробляєте цю емоцію когнітивно, думками, і вона переробляється і виходить таким чином.